І там же ви зможете послухати бесіду з нашими гістьми, котрі весь цей час сиділи у студії, уважно слухали.
Терпляче слухали.
Та називаються ці гості Андрій Єлькін і Наталя Доманська. Наталя Доманська – координатор проекту MyMedia, а Андрій Єлькін – учитель із Запоріжжя. І що ж їх об'єднує? А те, що вони знаються на медіаграмотності. А чому це в час війни нам важлива медіаграмотність? Можливо, краще, от Андрій Єлькін, він учитель Запоріжжя, може краще початкова військова підготовка?
Наш Запорожский учебно-воспитательный комплекс номер 19 вопросами медиаобразования занимается уже давно, с 2008 года. И как бы мы прошли определенные этапы, и на сегодняшний день мы понимаем, что все проблемы, которые испытывает наше украинское общество на сегодняшний день, они непосредственно связаны именно с медиаграмотностью, с медиакомпетенциями, с медиакультурой, ну и подрастающего поколения, и в первую очередь всего населения, всех категорий населения. То есть то, что мы сегодня имеем, все знают прекрасно, что <clears throat> потребность в умении правильно декодировать медиатексты, понимать их глубинный смысл, вот эти все необходимые компетенции, они сегодня во многом определяют то, что происходит в обществе.
А якщо от простіше, не шарин там населення, не декодувати тексти, а от ми з Олександром Михельсоном, наприклад, що нам бракує з погляду медіаграмотності? Ну, ви чули, тут півгодини ми розмовляли з народним депутатом Дмитром Андрієвським. До речі, як він з точки зору медіаграмотності?
Да, кстати, как вот я с точки зрения медиаграмотности?
Ну, с точки зрения медиаграмотности, политики, они говорят то, что думают, то, что должны думать, правильнее сказать. Вот. И зачастую слушатели, зрители, они понимают все за чистую монету, как мне представляется. То есть копнуть глубже, какие мысли были у нашего гостя, наши зрители не могут. Поэтому вот это и есть медиаграмотность, когда
Зрители нет, а вот слушатели да.
слушатели все...
Вы знаете, я в этом отношении совершенно наивный. Вот я что думаю, то и говорю, серьезно.
Ну, вы же не можете сказать не так, как думает, скажем, ваше руководство партийное.
Ох, яка розпалилася дискусія.
Ну, знаете, я депутат. Может быть, конечно, мы какую-то корректировку делаем в этом отношении. Да, но разве это не медийная безграмотность в данном случае?
Нет, мы не говорим о вас, мы говорим вообще о населении, и мы говорим о наших, ну вот, предположим, я могу говорить только за школьников, поскольку вот наша школа, Запорожский учебно-воспитательный комплекс номер 19, мы реализовали модель массового медиаобразования.
Не, конечно.
То есть, в принципе, сегодня в любой школе есть, скажем, там газета, есть сайт, но это недостаточно. В нашем случае это каждый класс имеет собственную газету, собственный сайт. То есть у нас есть портал, который объединяет. Мы создаем свое радио, создаем свое телевидение.
О, я тільки хотів сказати, що вам радіо бракує. А телебачення, насправді, воно не обов'язково, я так вважаю.
Ну, во всяком случае, все видеотехнологии осваиваем и так далее.
И вот когда дети это делают сами, они как бы заглядывают вовнутрь, изнутри смотрят на технологии, и это им помогает десакрализировать медиа.
А що таке десакралізувати?
Ну, десакрализовать, то есть относиться к нему,
Як до чогось зрозумілого, не такої священної корови, та що до нього можна
да, не, да, что-то такое
А вы знаете, вот это...
торкнутися.
недоступное, и то, что может определять, говорить.
Угу. Это, кстати, очень, очень важно и интересно. Вот несколько раз в общении с людьми я сталкивался с ситуацией, когда спрашиваешь, ну, откуда такая вообще информация, особенно когда дикие совершенно вещи происходят вот на Востоке, да? Говорят, ну как откуда, даже по телевизору сказали. То есть вот есть.
Вот это как раз.
Наталя Доманська, координаторка проєкту MyMedia. А чого це MyMedia? Знову якесь неукраїнське слово.
Не українське слово, оскільки програма MyMedia має дуже довгу назву, яку зайняло пів ефіру її проговорювати. Програма, яка реалізується в 7 країнах. Україна одна з них. Крім того, ми працюємо в Білорусі, Молдавії, Азербайджані, Вірменії, Грузії і Туреччині. І у всіх цих країнах медіаграмотність, розвиток незалежних медіа є одним з наших пріоритетів. Медіаграмотність саме ми працюємо зі школярами, оскільки ми вважаємо, що це за ними майбутнє, з ними найпростіше працювати, з ними найцікавіше працювати.
Тобто нам з Михельсоном уже пізно. З нами вже не попрацюють.
Так ви ж професіонали.
Ну, але ми свого часу не пройшли курсу медіаграмотності, правда, Олександр?
Є концепція lifelong learning, тобто навчання на протязі життя, і я впевнена, що ви її успішно впроваджуєте.
Угу. Або до вічного навчання, що лунає досить.
Або довічно.
Вы же помните, как век, живи, век учись, да?
Ага.
Так що саме ця концепція. І якщо відповісти на ваше запитання відносно медіаграмотності і релевантності того, що ми почули від пана Андрієвського чи в новинах, то я б сказала, що якщо б в нас школярі починали працювати з своїми газетами, над своїми газетами набагато раніше, використовували, як вони це зараз роблять, соціальні медіа саме для цих цілей, то я переконана, що питання закриття медіа не стояло б. Що питання закриття взагалі не стояло б як такого.
А питання закриття російських каналів?
Закриття згідно питання закриття російських каналів. Тобто воно б стояло, але його б ставило набагато більше осіб, ніж, наприклад, ви ставили запитання, згідно якого критерію і хто буде вирішувати, чи їх закривати, чи ні. Тому що насправді юні кореспонденти, їх можна <laughs> назвати так, вони набагато більше бачать, розуміють, хочуть і роблять. І в нас є досвід першого року, проєктного року, де ми працювали зі школами. В нас порядку 700 дітей приймали участь в виробництві своїх електронних газет. Переможці у нас, до речі, три перших переможці – це було три школи з Луганська, дві школи, четверте, п'яте місце Чернігів.
Діти писали на абсолютно різні теми. Там був СНІД, там була охорона навколишнього середовища, там була політика. І починаючи, наприклад, писати про навколишнє середовище, як одна з луганських шкіл, вони починали прибирати подвір'я, організовувалася вся школа, виходила на сусідній сквер, починали прибирати сусідній сквер. Тобто через медіа, через розуміння своєї позиції, через розуміння того, що необхідно надати слово всім учасникам своєї громади, наприклад, в дітей викристалізовується громадянська позиція. І вони стають дійсними учасниками своєї громади для початку.
От ви кажете, юні бачать і розуміють набагато більше. А коли ж вони припиняють бачити і розуміти набагато більше і чому?
Припиняють, питання, чи припиняють перше. Питання в тому, наскільки в них підтримують.
Ну, якщо вони юні бачать більше, то значить стають старше.
Наскільки в них підтримується це їхнє бажання, наскільки вони мають засоби їх реалізувати, де вони бачать цю підтримку. І тут необхідно, молодим везде у нас дорога, як колись сказали. А чи є вона?
Я так зрозумів, от, що обоє наших гостей займаються таким свого роду щепленням, да, в буквальному сенсі. Тобто щеплення – це коли в організм вводять якийсь вірус слабенький, щоб організм мав імунітет. Ви долучаєте молодь, підлітків до такої свого роду журналістики, і вони починають краще розуміти взагалі механізми цього явища.
Я перепрошую, по-перше, в них це є. В них є, це просто треба не вбити.
Так от я ж намагаюся це з'ясувати. Так, так.
Тобто в дітей чесність, відкритість в них є. В них є здатність і знаєте, життєва потреба задавати питання.
Угу.
І, тобто нам не треба нічого прищеплювати. Нам просто дати треба можливість це проявити.
Угу.
І проявити це саме в той спосіб, в який це може принести користь і безпосередньо самим дітям, і тим, і їхнім сім'ям, і тій спільноті, де вони живуть. І тоді вони виростають в свідомих громадян, тоді вони виростають в тих, хто готовий зробити щось для своєї країни і хто робить. Я вам зачитаю назви газет, над якими школярі працювали в нашого попереднього проектного року, які вони вибрали абсолютно собі. Це, наприклад, «Все в твоїх руках», «Ми можемо змінити світ», «Йдемо разом до мрії», «Цікаве дозвілля, чисте довкілля», «Ми всі рівні, ми всі різні».
Зрозуміло. А у вас теж така думка? Я бачив, що ви кивали якраз на мої слова про щеплення.
Ну, я считаю, что все равно нужно создавать условия. На сегодняшний день в Украине система образования нуждается в реформах, в дальнейших реформах. И самое главное, нужно создавать условия и ставить на первое место медиаобразование сегодня. То есть это уже назрелая необходимость.
А якби на вашому місці сидів вчитель математики, він би сказав, на перше місце треба ставити математику.
Ну, там есть разные модели. Есть, например, интеграционные модели, когда можно совмещать и математику, физику, можно совмещать с медиаобразованием.
Нагадаю, це Андрій Єлькін, вчитель медіаграмотності.
То есть там есть, например, наша модель «Вестник мечты», новый формат, который мы апробируем, это наша авторская модель, где внеклассная работа задействуется, дистанционные различные технологии, когда дети делают медиапродукты дома, в домашних условиях, то есть там, где у них есть свободное время. То есть возможностей намного больше, но все равно условия и политика в системе образования должна вестись не так, как она ведется на сегодняшний день. Вот, поэтому здесь, конечно,
Ну, у нас часто це не так. Я пам'ятаю, навіть політичний блок був такий не так. Не так, а як?
это вообще, конечно, очень сложный вопрос.
А можна було б мені прикладне запитання задати? Да?
Дмитро Андрієвський, народний.
Да, знову приєднався, не пішов, да.
Не з блоку не так.
От ось ви кажете про те, що якщо б оця грамотність, да, медійна, вона була б на більш високому рівні, то може не прийшлося б приймати рішення щодо закриття відповідних якихось каналів. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що мова не йде про там 100% якесь закриття. В будь-якому випадку російські засоби масової інформації будуть мати безліч, на превеликий жаль, на мій погляд, на сьогоднішній день, безліч можливостей транслювати відповідний ефір на територію України. Мова йде, наприклад, про те, щоб, ну, умовно, Перший національний не робив ретрансляцію там якихось там передач щодо РТР, наприклад, да, як було, там, ми пам'ятаємо, в березні місяці. Моє питання, от яким чином оця підвищена така медійна грамотність, вона може бути запобіжником от такого негативного впливу засобів масової інформації? Тому що сьогодні в умовах гібридної війни ми маємо фактично війну інформаційну.
Наталя Доманська.
Дякую за запитання. Зараз спільно з громадською організацією «Телекритика» в місті Києві в нас проходить інформаційна кампанія щодо споживання медіа. Ольга Фреймут є обличчям цієї кампанії. І саме кампанія говорить про це, що звертається
А закадровий текст хто начитує?
<laughs> саме до людей, які споживають ці медіа. Говорячи, що будьте обережними, ставте критичні питання, питайтесь, яке джерело, питайтесь, звідки ця інформація. Тому що любий продукт, а в нас зараз громадського мовлення як такого надзвичайно мало, тобто те мовлення, яке в нас є, ті медіа, які є, це комерційні медіа, тому завжди питання, що за точка зору стоїть за цими медіа, хто є власником і ряд інших питань. Тому якщо не буде попиту, не буде продукту. Якщо буде попит на якісний продукт, буде зовсім інший продукт. І
Але звідки візьметься попит? Можливо, спершу треба створити пропозицію?
Пропозиція є відповіддю.
Не обов'язково. Я знаю приклади з української, до речі, історії, коли спершу була пропозиція і виховувався попит. Та зрештою далеко не треба ходити. Можливо, ви не пам'ятаєте, але коли з'явилися компакт-диски, це була пропозиція, яка створила попит.
Це був продукт, який був відповіддю на невисловлений попит. На попит мобільності, на попит швидкості. І тут є дуже багато інших складових.
Я гадаю, що це був продукт, який був зорієнтований на створення абсолютно штучного попиту, зокрема з огляду на те, що людське вухо не здатне сприймати багато з діапазону, який властивий компакт-дискам.
Я б хотіла повернутися ще до запитання пана Андрієвського на тему російських каналів, на тему медійної грамотності наших шановних ведучих. Відносно медійної грамотності наших шановних ведучих, як і наших вельмишановних слухачів, я б хотіла запросити на нашу веб-сторінку mymedia.org.ua, також на сторінку у Фейсбуці, де ми оголошуємо про всі події, які в нас відбуваються, про всі конкурси, які в нас відбуваються. У нас практично без винятку всі події відбуваються на конкурсній основі, тобто люба людина може прийняти в них участь, написати текст, написати матеріал. Ми проводимо журналістське розслідування, знову ж таки, на конкурсній основі люба людина може заявити тему, отримати фінансування, провести журналістське розслідування, написати матеріал. І крім того, в нас в листопаді орієнтовно почнеться програма з управління медійними організаціями, як для тих людей, хто вже працює в медіа, як і для тих, хто захоче туди прийти. Тому запрошую відслідковувати наші події на нашій веб-сторінці і Фейсбуці.
044 239 6292, телефон прямого ефіру, за яким ви ще можете встигнути поставити запитання Наталі Доманській і Андрію Єлькіну, учасникам програми розвитку медіаграмотності. Поки ви дозвонюєтесь, у мене запитання до Андрія Єлькіна. 2-3 запитання, які найчастіше ставлять вам учні.
Вопросы, которые дети задают, это зависит от них, дети разные, разные категории детей. Кто-то шутливый спрашивает, кто-то серьезные вопросы задает, кто-то больше учебой интересуется, кто-то больше спортом, поэтому сложно вообще выделить по вопросу.
Ну, вот я думаю, что это от медиаграмотности зависит, нет?
Ну, от медиаграмотности, безусловно, от медиаграмотности все зависит. Когда звонок с урока? <laughs> Это первый вопрос.
Ну, і у нас є два запитання. Прошу вас, ви в ефірі.
Я в ефірі?
Та ви в ефірі. Дуже цікавить, звідки ви телефонуєте. І, будь ласка, добре.
Добрий вечір. Я Беляївка, Петро мене звати.
Так. А якщо ви відійдете від приймача, буде набагато краще чути.
Я відійшов.
Так.
Скажіть, будь ласка, от дивіться.
Ви говоріть, говоріть.
Я говорю, на сьогоднішній день актуальне питання. Росія, Україна. Я говорю. Після війни в 45-46 році на Західній Україні Росія, тобто КГБ робили те же саме, що зараз роблять на Східній Україні.
І запитання.
І запитання, чому зараз не розказується людям рівність того, що зараз робиться на Східній Україні, бандити, які приїхали з Росії, бомблять, розорюють наше гніздечко.
Чому зараз не розказується?
І не розказують.
Зрозуміло, дякуємо. І, будь ласка, другий слухач, друге запитання.
Доброго вечора, шановні.
Доброго.
Це Київ Леоніда.
Угу.
Я не дуже розуміюся на цьому питанні, тому мені цікаво знати від вас, чому наш український інформаційний простір зайнятий, чи як сказати, окупований лише російською всякою інформацією. Кругом, радіо, теле, все абсолютно. А чому нам?
Ви вважаєте українське радіо і спільний продукт громадського радіо і українське, а от бачите, вже усе не підходить.
Ні, я завжди вас слухаю.
Але ми приймаємо ваше запитання, дякую, і відповідають Наталя Доманська і Андрій Єлькін. Прошу. Тоді Андрій Єлькін. А я нагадаю, тут у нас навушник один не спрацював. Перше запитання було, чому не розповідають, що в Східній Україні зараз бандити, як сказав слухач, коять те саме, що робив КДБ в Західній Україні після війни. І друге запитання, чому весь український інформаційний простір зайнятий або окупований російською пропагандою?
І як вважає слухачка.
И это, ну, я считаю, что здесь неправильная политика проводится информационная, поэтому нужно, конечно, пересмотреть вот все эфиры, все редакционные политики и более объективно рассказывать зрителям, слушателям, нашим читателям, что происходит на Востоке.
Так.
Ну, как бы не только одну точку зрения подавать, а чтобы журналисты менее зависели от именно тех людей, которые говорят, что нужно говорить и что писать нужно. Это серьезный вопрос и как бы совершенно справедливое замечание со стороны радиослушателя.
Наталя Доманська.
Відносно інформаційного простору і його наповненості, ну, перше, я вважаю, що є досить багато, можливо, більше в інтернет-просторі альтернативних російській пропаганді інформаційних ресурсів. Звичайно, якщо ми говоримо про телевізійний простір, тут виникає ряд запитань, але знову ж таки я хочу звернутися до всіх наших слухачів і закликати до медіаграмотності, піддавати критиці взагалі, який канал ви дивитесь, який ресурс ви читаєте чи слухаєте, хто є власником і чи ви отримуєте кілька точок зору, чи ви отримуєте одну точку зору, одну позицію і згідно неї йдете вже як поїзд по прокладеній колії до пункту призначення, якого ви не знаєте.
У нас залишається 3 хвилини до кінця першої половини громадської хвилі і бліц-опитування, оскільки Дмитро Андрієвський, народний депутат, з нами залишився, він бере участь у цьому бліц-опитуванні те, якою колією ви, як паротяг, зараз рухаєтесь.
Ну, я сподіваюся, що інтереси держави, інтереси моїх виборців, я впевнений, що це єдине. От це мій такий шлях, яким я намагаюся сьогодні йти.
Ну, а якщо серйозно, пане Дмитре, у вас зараз є 30 секунд для того, щоб звернутися до слухачів громадської хвилі. Що ви вважаєте за абсолютно необхідне їм сказати?
Найближчим часом в нашій країні відбудуться вибори. І від того, яким чином ми проведемо ці вибори, яка буде позиція наших громадян, а зараз дуже багато йде мова і про повернення старих депутатів, про підкуп виборців. От від того буде залежати наше майбутнє. Я впевнений, що наші громадяни проявлять свідомість, проявлять патріотизм і оберуть собі дійсно нову владу.
Наталя Доманська, координатор проєкту «MyMedia». 30 секунд сказати найголовніше слухачам.
Продовжуючи те, що сказав пан Андрій Андрієвський, я б хотіла сказати, завершити свій виступ назвою шкільної газети «Все в твоїх руках» і нагадати слухачам, що в кожного з нас є справа, якою ми займаємося. В цій справі ми найкраще, робити своє діло зараз найкраще. І таким чином, і тільки таким чином, кожен на своєму місці, роблячи свою справу, ми можемо змінити свою країну і цей світ.
Вчитель Андрій Єлькін, Запоріжжя. 30 секунд сказати найголовніше не лише вашим учням, а всім, хто вас слухає.
Ну, я тоже присоединяюсь. Наша общественная организация называется «Республика Мечта», поэтому хотелось бы, чтобы все хорошие мечты сбывались, чтобы наше информационное пространство наконец-то отвечало тем стандартам журналистики, которые сегодня так необходимы всему обществу украинскому. Поэтому пусть все хорошие мечты обязательно сбываются.
І 30 секунд Олександра Михельсона.
Це досить рідкісний випадок, коли всі промовці вклались в 30 секунд, і при тому всі один з одним згідні в найголовнішому.
Я затамував подих.
Я не можу теж не приєднатися до всього сказаного і зі свого боку ще нагадати, що крім того, що кожен з нас має якийсь фах і в ньому працює, ще кожен з нас, як тут говорилося, може вчитись все життя. І насправді це хороша і позитивна річ, як для кожного окремо, так і для всіх.
Ну, а в мене немає 30 секунд, тому я обмежуся нагадуванням, що в ефірі програма «Громадська хвиля», спільний продукт Громадського радіо і Українського радіо. Його дає до ефіру звукорежисер Олена Мосейчук, а новини Українського радіо ось-ось подасть вам Наталя Балюх. О 22:10 знову будемо з вами.